За декілька хвилин ми будемо спостерігати за поєдинком стризької скали 19-11, яка приймає сьогодні на своєму рідному центральному стадіоні міста Стрий, стадіоні Сокіл, футбольний клуб із міста героїв Тростянець, що на сумщині. Отож лунає стартовий сесток поєдинку. Сподіваємося, що нас сьогодні буде чекати справжній бій. Сьогодні команди обидві налаштовані на перемогу. Буде подача йти, ні, все таки розігрують гравці тростянця. Тут комбінація будь-завмашня така заготовочка, І тут небезпечно біля воріт завгороднього. І тут. Невеличке непорозуміння, здавалося б, вже ця передача не доходить до адресата. Там і Іван Пастуг у Віртур'яна, та однак тут вона проходить. От і Николишин тут не пішов на м'яч, і якщо не помиляюся, то це був на м'ячі, був Таранушич. Втрачають м'яч тут тростянчани. І вже атака стрийської команди. Пучковський доходить м'яч. Пучковський, удар по воротах. І маємо перший удар. в воріт. Його здійснив Тарас Пучковський, дев'ятий номер стрийської команди. Ось це гравець, від якого має йти насправді основна небезпека в центрі атаки. Однак атака стрілян продовжує. Яната пробиває здальню їсти поворотах. Добивання може бути. І Офсайд все-таки сигналізує арбітер, але удар Янати це насправді було ну насправді дуже небезпечно. Опустився м'яч. Летіла така цікава траєкторія. Там і Пучковський був. Яната тут з лівої ноги пробиває поворота. Подача в штрафну зону. Тут Пучковський чіпляється за м'яч. Удар пісіклату через себе. Однак неточно тут. Дивимося повтор. як гра класно вистрибував. У падінні через. Себе Тарас Пучковський. Троє одразу партнерів. Двоє відкривається Аваріанов доходить передача до Максима. Ав'янов повертає м'яч назад. На Лебеденка. Удар по воротах і сей від Архівчука. Який момент устрійської команди? Дальній удар. Удар хороший. Тут м'яч крутився. Атака йде у устрійської команди. Там не на Лук'янська віддавав і тут відтіснив. Відтіснює гравець Тростянця свого візові і лунає свисток арбітра завершення. про завершення першої половини матчу. Рахунок поки що 0-0. Артеменко Артем готовий здійснити свисток про початок. Другої половини зустрічі це він і робить. Розігрують тросянчани м'яч. Отож, другий тайм розпочинається. Подачу якраз буде робити Бринько. подача йде висока, удар поворотах. Тут і за заворотній. Йде, продовжується атака Тростянця. До добиванні грає І знову удар поворотах. Подивимося цю атаку. Лебеденко. хороше закидає. Тут робить на Лукянка. Без опіки. Володимир Лукянсько пробиває поворотах і по зворота летить м'яч. Який момент у стрийської команди? Просто без опіки, був у цьому епізоді Володимир Лукянченко і пробивав по воротах. Здавалося б, можна було краще підробити. Отуж дивимося. Вже другий тайм почався він дуже такий гострий, про що ми й говорили. Момент лукянчика насправді стризькій комації. Це варто тут відзначити. Падає на газон Микола Цвик і гірчичник. Червона картка для Віталія Полянського. Чи це пряма жопа, пряма червона для Віталія Полянського? Ну тут насправді епізод цікавий. Епізод який вартий уваги піднімав тут ногу, ну, підняв тут ногу і підчепив тут на повторі помітніше вже тут Десь цей епізод і падає цвик і поки що продовжують надавати йому медичну допомогу. Мабуть, щось серйозне. Насправді, якщо би Микола Цвик там прокидував, то він вже би був просто е, вічнавіч виходив би з. Архівчуком подачі з Кутового. там. Не удар по поворотах пробиває Роман, не І м'яч розминається. Диво, м'яч розминається зі стійкою. Виграє тут боротьбу у е, клюса не І пробиває поворотах і е, пролітає м'яч біля стійки. Напуда з м'ячем напуда, напуда, напуда підбирає здорово, пробиває по воротах Валентин Напуда. який момент! Тут грамотно він накрутив своїх суперників він накрутив він тут е, Томенка і пробив поворотах. воротах. Тут атака. Тут обрізаються оборонці стрілянше вихід сам на сам Грищенко пробиває поворотах заворотній. Який же сей від Дениса Заворотньо. Грищенко пробиває тут прямо в гол кіпера, пробачає насправді, а це би попущний гол міг би насправді просто зламати всі налаштування і всі плани. Тут може бути насправді все, слова після цього епізоду. Подача в штрафну зону приймає м'яч Богомас, але не вдалося йому пробити тут м'яч, і падає. Богомас, і арбітер показує на. Точку арбітер показує на 11 метрів. Пенальті у ворота Тростянця на 87 й хвилині Здавалося, пізок. Тут плюс помиляється, і тут Богомаз здавалося, м'яч виходить. Ну, звичайно, друзі. Тут дійсно 11 метровий. Там е, дійсно підкат. І Неколишин буде пробивати по воротах. Неколишин чи Архівчук? Неколишин. Удар по воротах і забиває Роман. Неколишин. Забиває на 89 й хвилині матчу Роман Николишин. Перший гол у сезоні від Романа Николишина. і забиває як його називають партнери Ніка. Вже сплинув основний час поєдинку. Додатковий час також уже підходить до завершення, і лунає фінальний свисток арбітра. Стрийська скала 19-11 здобуває перемогу проти тростянця з рахунком 1-0. Нагадаємо, що єдиним м'ячем у цій зустрічі відзначився Роман Николишин з 11-метрового.